Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон для геймерів. Даний мікрофон має високу чутливість та точність відтворення звуку, забезпечуючи високу якість запису. Він оснащений виходом для навушників, дозволяючи моніторити звук у реальному часі. Кнопка сенсорного відключення звуку дозволяє швидко та зручно керувати записом, зупиняючи або відновлюючи його за потребою. Мікрофон має три режими RGB підсвічування, що додають естетичний вигляд та атмосферу до вашого робочого місця. Пропонуємо до вашої уваги настільний годинник з проєкцією часу. Це багатофункціональний електронний настільний годинник з цифровим LED-дисплеєм. Він оснащений вбудованим FM-радіо, що дозволяє насолоджуватися улюбленими радіостанціями. Годинник також має будильник з різними режимами та звуковими сигналами. За допомогою вбудованого проєктора час може відображатися на стіні або стелі під кутом 180 градусів. Годинник також має можливість живлення через USB, що робить його зручним для використання в різних місцях та ситуаціях. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторну світлодіодну лампу. Це універсальна та практична настільна лампа з LED-підсвічуванням, яка чудово підійде для використання у спальні, робочому кабінеті чи дитячій кімнаті. Вона оснащена вбудованим акумулятором, який дозволяє перезаряджати її через USB-порт, що робить її зручною та екологічно безпечною. Лампа також має оригінальний дизайн з місцем для канцелярського приладдя. Вона оснащена сенсорним перемикачем, що дозволяє легко регулювати яскравість та вмикати або вимикати світло. Пропонуємо до вашої уваги бездротову зарядну станцію 6 в 1. Це зручний та універсальний пристрій, який забезпечує швидку та ефективну зарядку ваших девайсів за допомогою передової технології. Вона підтримує зарядку iPhone, які оснащені функцією MagSafe, а також Apple Watch та AirPods. За допомогою роз'ємів Type-C та microUSB можна також заряджати інші мобільні пристрої. Зарядна станція має зручну підставку, яка стійко утримує ваші девайси.
Пропонуємо до вашої уваги компактну USB-лампу. Це настільна лампа, яка проєктує гарні кольори на стіну або стелю, створюючи романтичну атмосферу. Вона оснащена USB-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Лампа має різні режими та налаштування, що дозволить вам обрати підходящий ефект. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.